Якщо вже робите перерву, то робіть до закінчення моїх повноважень. У березні 2020 року ви уклали договір суборенди на земельну ділянку. Мета такої оренди.
Всі кошти, які оплачуються за цим договором, оплачує мій колишній чоловік.
Скажіть, будь ласка, а скільки коштує ця суборенда?
Мені невідомо, скільки коштує ця суборенда.
Ну, по договору суборенди, ви ж юрист, ви знаєте, то як воно оплачується?
Так, по договору договір суборенди укладений на мене.
Розумієте, що юридично він виконує ваші зобов'язання. Фактично ви отримуєте від нього дохід у вигляді оплати ваших орендних суборендних платежів, які ви повинні також тоді декларувати як дохід.
Роман Анатолійович, цей договір суборенди, він просто, ну, він фактичний, він як...
То ви підставна особа виходить.
Ну, ні.
Ну, юридично виходить так.
Процедурна пропозиція оголосити перерву. Необхідно, на мою думку, дочекатися висновків експертизи.
Я дійсно вважаю, що якщо вже робите перерву, то робіть, як пропонували деякі члени, до 15 серпня 2026 року, до закінчення моїх повноважень. Тоді дійсно кандидат матиме можливість отримати той результат, який, я так розумію, бажаний. Дякую.
Дякую, Роман Анатолійович.